Чистокровний артилеріст.
Усік – боєць сто вісімнадцятої ОМбр, командир гармати, з побратимами працює на САУ «Паладін».
Ласточка попадає, розбирає пілотів, позиції, міномети і все остальне. сто п'ятдесят п'ятий калібр – це мощна штука.
Самохідна артустановка доволі точна та надійна. Дбають про ластівку всією командою.
Гармата чиститься, провіряється рівень мастила, рідин, провіряються гусениці, траки, щоб все було натягнуто. Порівняно з, з радянськими, то я, я вважаю, що вона надійно захищає наш екіпаж.
Машина переважно працює із закритих вогневих позицій.
Ми постійно працюємо над маскуванням, над облаштуванням вогневих позицій, щоб, за, ну, щоб не дати їм вразити гармату, особовий склад.
Загарбники полюють на установку, намагаються знищити її.
Та еф пі ві-дрони – це зараз прям біда. Так артилерія їхня ще так сяк, наша краща набагато, на порядок. А еф пі ві так, дошкуляють сильно.
В парі з артилеристами працює Кевін, саксофоніст за освітою, полює за еф пі ві-дронами русні.
Проінструктували гарно, навчили, тут неважко з нею вправлятися, з цією рушницею.
Чоловік нещодавно у війську. На його рахунку вже три збиті еф пі ві-дрони орків.
Перший в мене був літачок, і він так потихеньку-потихеньку в піке зайшов, почув, як вінти по-другому запрацювали, і він впав. Мені там кажуть, чисте небо. Можу спуститися там якогось чаю попити, щось з'їсти.
Поки небо чисте, хлопці готуються до роботи. Ціль – укриття окупантів в одній із лісосмуг на Запоріжжі.
Зараз виїдемо, бабахнемо.
Машина дев'ятнадцятого року має автоматизовану систему наведення.
Там є комп'ютер, який сам себе прив'язує гармату до місцевості, і з комп'ютера потім автоматична система наводиться по координатам. Працює точно і швидко.
Хоч хлопці універсальні бійці, ладні працювати на різних установках.
Можемо і мінометом стрільнути, і градом, і чим угодно.
Артилеристи отримали підтвердження від аеророзвідки. Можна працювати. На перезаряд лічені секунди.
Я гордий, що я воїн зе ес у. Це перше. То, що робота робиться, получається, це теж хорошо. Я нас чувствую себе на своєму місці.
Ластівка відпрацювала на відмінно. Прямим влучанням наші воїни знищили росіянський міномет.
На рахунку бійців сто вісімнадцятої О М Б Р чимало ліквідованої русні та знищеної ворожої техніки.
Ми вже неодноразово там обнуляли ворожі підрозділи, їм точно тут нічого не вийде, поки ми тут є. Ну ми їх чим так, що вони не встигають перезуватися в повітрі.
Своєю роботою, кажуть хлопці, дуже пишаються.
Ну, хлопці, що, всі разношорстна братва, але за це время вже ми як рідні зробилися. Прям люблю навіть більше, ніж декого з родичів. Якби сім'я.
Різношорстна братва невпинно нищить окупантів на запорізькому напрямку. Звільняє українську землю від русаків.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.